У Польщі на залізничній станції "Котомеж" вночі 25 лютого розсипали 160 тонн українського зерна із восьми напіввагонів. Про це того ж дня повідомили у телеграмі Мінвідновлення, посилаючись на коментар міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Як зазначається, вантаж прямував транзитом до порту Гданська, звідки направлявся до інших держав світу. Далі цитую: "Українська сторона сумлінно виконує свої зобов'язання, і згідно із домовленостями ми із польським урядом не експортуємо деякі види агропродукції на територію Польщі. Це підтверджено на офіційному рівні. Ані зернові, ані кукурудза, ані рапс не залишаються там", повідомив Кубраков. За його інформацією, цитую, це четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях, четвертий випадок безкарності і безвідповідальності.
Ну а президент України Володимир Зеленський на прес-конференції 25 лютого на форумі «Україна. Рік 2024», коментуючи ситуацію з блокуванням українсько-польського кордону, зазначив, що роблять польські фермери. Це внутрішньополітичне питання Польщі, і уряди обох країн спілкуються, щоб розв'язати цю проблему. Якщо ж не знайдуться кроки для вирішення, то українська сторона, цитую, захищатиме свій бізнес.
Нагадаємо, 9 лютого польські фермери продовжують обмежувати рух вантажівок на міжнародних пунктах пропуску. 20 лютого вони посилили обмеження руху транспортних засобів на 6 із 9 напрямках українсько-польського кордону. Зокрема, це стосується Медика-Шегині, Долгобичув-Угринів, Зосін-Устилуг, Корчова-Краківець, Гребене-Рава-Руська і Дорогуськ-Ягодин. Про це повідомляли в телеграмі Держприкордонслужби 20 лютого.
Ну і у відповідь на блокування кордону польськими фермерами українські перевізники 20 лютого розпочали мирну акцію протесту на трьох пунктах пропуску з Польщею. Йдеться про пункти Рава-Руська, Краківець, Шегині. Про це нам в ефірі повідомив голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України» Володимир Михалевич. За його словами, акція триватиме до 15 березня або до розблокування кордонів польськими мітингувальниками. І детальніше про те, як триває акція, дізнаємось від нього особисто. Пан Володимир доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Так, пане Володимире, чи чути нас зараз? Так, чекатимемо обов'язково на його приєднання і детальніше обговоримо, яка ситуація зараз і під час протестів української сторони, і, власне, що відомо про блокування пунктів пропуску станом на ранок.
Нагадую, що ми будемо спілкуватися із Володимиром Михалевичем, головою громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники». Саме ця організація разом із однодумцями блокує три пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на тих пунктах пропуску, де ваша громадська організація разом із іншими перевізниками фактично влаштували протест?
Ситуація продовжується, тобто протест продовжується. Постійно ми контролюємо автомобілі, які проїжджають, таким чином тримаючи тих, хто об'їжджає чергу з польської сторони. Ситуація, вона є циклічною. Польські фермери, вірніше, змінюють умови там щодо Краківця, там на протязі дня, на протязі ночі можуть змінювати. Тобто вони пропускають то один автомобіль в годину, то можуть пропускати там 4 автомобілі в годину. На вчорашній день пропускали по одному автомобілі, і там українські водії, які стоять на паркінгах, просто вже об'єднавшись, зробили свого роду такий міні-страйк і не їхали взагалі. Трохи таким чином змусивши польську поліцію знову вести перемовини з фермерами для того, щоб пропускали більше. Загалом все спокійно, все в межах такого, ну, логічного цього продовження і стоїмо. Дуже надіємося на те,
За майже... Так, продовжіть, будь ласка.
що, по-перше, будуть нарешті покарані люди, які розсипаються зерно із залізниці і з автомобілів, а також на те, що нарешті вже фермери, ну, інакше як терористами їх назвати неможливо, тому що вийшли вони і тримають наших водіїв в заручниках зараз, і насправді їм заплатили. Ви знаєте, що після зустрічі Туска і Урсули фон дер Ляйн, то для Польщі розблокували фонди там на суму 137 мільярдів євро. Ну, це величезні кошти, і дуже надіюся, що цю інформацію доведуть при зустрічі вже з фермерами польські урядовці, і на цьому їхній протест закінчиться. Хоча, з другої сторони, вже маємо трошки там контакти з ними, і є дійсно підтверджені факти того, що стоять люди там тому, що отримують кошти за участь в тих протестах, так звані тітушки. Ну, інакше їх назвати тяжко.
Пане Володимире, вчора на прес-конференції Володимир Зеленський озвучив цифру 1,7 мільярда доларів. Це товарообіг якраз з польського боку, товарів, які завозяться в Україну. І якщо поляки все-таки блокують українське зерно і висипають його і нищать на своїй території, то чи будете ви вдаватися до подібних протестів стосовно іншого товару, який завозиться в Україну польськими перевізниками?
Ну, ми не поляки, ми діємо в межах, скажімо так, чинного законодавства, тому що, ну, це вже просто варварство якесь розсипати хліб на землю. Такого точно ми робити не будемо. У нас є декілька автомобілів, які польських, які затримані, стоять на паркінгах, тому що вони там об'їхали чергу з тої сторони, але також є і українські хитрі перевізники, які це робили і так само стоять. Ну, зупиняти повністю рух ми не маємо бажання і не хочемо навіть, але своїми діями, я думаю, що ми увагу привертаємо, в тому числі і польської сторони, і маємо надію, що воно вплине також на рішення про розблокування кордонів повністю.
Ну і поки від самих польських фермерів, які протестують на кордонах, які межують з Україною, поки немає інформації, скільки ще триватиме протест. Однак якраз зачитували ми перед розмовою з вами, що з українського боку він триватиме до 15 березня або до розблокування кордонів польськими мітингувальниками. Чи не змінилися поки плани?
Ні, плани не змінилися, але дуже кажу, маємо надію, що це цього тижня ситуація вирішиться.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Нагадую, що спілкувалися ми із Володимиром Михалевичем, це голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники». Саме пан Володимир та його колеги зараз влаштували протест на трьох пунктах пропуску між Україною та Польщею.